І на підсумковій прес-конференції в межах Кримської платформи Володимир Зеленський заявив, що до нього звертаються військові з проханням мобілізувати більше людей. Навіщо? Давайте почуємо слова президента.
Тому питання військкоматів дуже важливо. Питання ВЛК дуже важливо. Треба дуже швидко, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим.
При цьому, попри заклик військового командування до президента України, змін до мобілізації не відбудеться. Про це в ефірі Українського радіо заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Водночас він допустив, що додатковий призов може відбутись, але тільки відповідно до затверджених 24 лютого 2022 року норм. Цитую. У нас жодного дня мобілізація не припинялася, але вона відбувається з урахуванням необхідності. Вже відпрацьовано не перший етап мобілізації, ґвалту не треба підіймати, тому що все йде за планом, який на сьогодні є. Кінець цитати.